Короче, пацики, що? Приїхав недавно додому, він почав, короче, я встав. І, короче, закриваємо воздух. Прогрітий, нормально. Но, заводиться шикарно, все нормально. Ну, ну давай, не подведи. От, перший ночі, гаряченький такий, все зашибись. Но, но, тепер відкриваю воздух. Я не знаю, що це може бути. Я й до краніка ліз, я все ліз. Все робить, він на холостих робить. Закриваю воздух. Откриваю. Короче, я не знаю, що це може, ваші предположення. Ну, <clears throat> я лізу до краніка, там все чисто, там е, я пере... Там пісок, да, чуть-чуть був, но ця тема не помінялася. Я не знаю, що це може бути, або карбюратор прийшов гілка, або все може. Все робить шикарно. Все. <clears throat> Ну, я не знаю, що це може бути. Я свічку відкручу. Або вона біднить, бо вона аж білувата. Або й- я свічку міняв. Ну як, воно то теж робить, ну це не помінялось роботу. На роботу це не помінялось.